Вітаю вас, шановні друзі, доброго вечора. І Ютуб канал Україна сьогодні. І програма новини сьогодні з Ігором Цигаником. Сьогодні будемо говорити про українських зрадників, про людей, які зрадили свою батьківщину. Це Віктор Медведчук та Тарас Козак. Люди, які були народними депутатами і повністю асоціюють себе з Росією. І от якраз про їхніх братів, про Сергія Медведчука та Богдана Козака, як проти яких служба безпеки та Державне бюро розслідування зібрали докази злочинної діяльності. Наразі всі четверо проховуються за Межам України здійснюють підривну діяльність на користь Російської Федерації. Давайте зараз подивимося, чим займаються зрадники України. А потім поговоримо з нашим експертом Миколою Томенко, який є громадським діячем, доктором політичних наук і головою громадського руху рідна країна. Брати екс-нардепів зрадників Віктора Медведчука і Тараса Козака отримали підозру від ДБР та СБУ. Слідством встановлено що Сергій Медведчук і Богдан Козак причетні до фінансових махінацій на шкоду Україні протягом 2017-2023 років. Мова йде про умисно виведені в тінь мільйони гривень, внаслідок чого до державного бюджету не надійшло понад 75 мільйонів гривень податків. Прийшли до відомих сімей співробітників управління СБУ у Львівській області спільно із слідчими ДБР та керівництвом обласної прокуратури. А згідно з сайтою контрол, людина з іменем Медведчук Сергій Володимирович є власником або керівником ряду компаній у Львові, пов'язаних із будівництвом. Будівництвом торгівлею займається згідно контролу повний тезка брата депутата-зрадника Тараса Козака Богдан Козак. За даними слідства, Медведчук та Козак не тільки обкрадали український бюджет, а й спрямовували кошти на фінансування Росії у війні проти України. Для реалізації оборудки фігуранти задіяли львівську компанію з виробництва будівельних матеріалів, якою вони управляли як бенефіціарні власники. За їхньою вказівкою топ-менеджмент підприємства не обліковував частину продукції і нелегально продавав третім особам. У такий спосіб учасники схеми ухилялися від сплати податків за реалізовану продукцію. Наразі медведчуки та козаки переховуються за межами України і здійснюють підривну діяльність на користь РФ. Утюголошувати міжнародний розшук, будуть пробувати їх затримати, наприклад, якщо вони переміщуються десь не знаю там в Мексиці, Венесуела, поїхали десь на відпочинок, що лінії Інтерполу їх затримали, від... помістили їх під екстрадиційний арешт, а потім доправили до України. І потім, як я казав, на обмінний фонд. Але ну якщо вони одразу повернуться зараз в Російську Федерацію, то звісно, що ні, ніхто їх не дістане. Якщо не вдасться заарештувати самих підозрюваних, арешт можна накласти на їх майно, але це намагання просто можливо ще арештувати якісь активи, які знаходяться в їхньому користуванні, в їхньому розпорядженні, обернути їх на користь держави, не знаю, якісь там родовища корисних копалин, якісь об'єкти нерухомого майна, рухоме майно, якісь корпоративні права. Повернути це в Україну, ну забрати в них через суд і залишити в державі. На підставі зібраних доказів Сергію Медведчуку та Богдану Козаку заочно повідомлено про підозру в ухиленні від сплати податків. Дії їхніх спільників директора і бухгалтера підконтрольної їм компанії, які перебувають в Україні, додатково кваліфіковане. Як службове підроблення ці економічні статті набагато простіше довести в зібрати докази ніж державну зраду. Там треба задокументувати, як він допомагав ворогу, чим саме допомагав. Чи допомагав він свідомо. Тобто там ну, дуже складна історія з доведенням. Тут все просто. Є суми, які заробила ця компанія, там загальна виручка, є факт, що вони виводили на якихось там фопів, вимивали гроші, є експертиза з. Аудита в служба або науково-дослідний інститут київських судових експертиз, де кажуть, що там було задано збитків там на таку-то суму. Все, поїхали до суду. Ось є факт. От є збитки, ось є людина, яка знаходиться зараз поза межами України. Наразі триває розслідування злочинів зловмисникам за їхні дії. Загрожує тюремне ув'язнення. Шановні друзі, ну що ж, будемо говорити зараз про колаборантів, які довгий час тут годувалися в Україні і вели підривну діяльність. І зараз ми будемо говорити з нашим експертом: це Микола Томенко, громадський діяч, доктор політичних наук, голова громадського руху рідна країна. Доброго вечора, пане Миколо. Вітаю. Пане Миколо, у мене до вас питання відразу таке, можливо, воно не по сценарію, але. Я ну ви довгий час працювали у владних структурах, і я вам хочу сказати, що ну я сам зі Львова, і я пам'ятаю Тараса Козака, і його брата і Сергія Медведчука, коли вони керували і управляли всіма процесами, які відбувалися в Львівській області. Тому що один був начальником податкової, керівником податкової, інший був керівником там міністр... Боже управління внутрішніх справ України, і вони в принципі фестивалили. І напевно це було помітно давно. Чи все таки, от ви коли працювали? З ними навіть можна сказати так паралельно з ними, можливо, не перетинаючись, але вже не було видно, що це люди, які ведуть підривну діяльність, які абсолютно не працюють на безпеку України. Було не просто видно, очевидно. Якщо подивитися найбільші такі інформаційні і політичні війни, які велися в той час, коли я був у парламенті, то так звана група медичка, от про мене, розповсюджувала газети мільйонами накладами спеціально, оскільки. Я був системним опонентом так званої з спочатку, а потім тої групи людей, які на моє глибоке переконання, тоді готували напад Росії, тоді допомагали Путіну. Але на жаль, тоді, як ви розумієте, всі домовлялися, всі шукали якісь елементи співпраці, фінансові, там політичні і так далі. Тому я залишався можливо подиноким. Чоловіком, який де, де, де вів цю боротьбу, були вдалі якісь речі. Ну для прикладу, я першою прилюднив історію з темниками і навіть парламентська асамблея ради Європи в своєму документі, що цензура в Україні задала Медведчука особисто, як керівника адміністрації президента. Але потім, бачите, він все рівно випливав, як не парадоксально, навіть у співпраці з такими дуже патріотичними президентами чи дуже патріотичними урядами. Я маю на увазі період часів Порошенка, тому. Мені здається, ця, ця біда вона триває до сих пір. От подивіться коментар в сюжеті, що ми почули, да? що легше, наприклад, довести справу про несплату податків а не ж там про державні зради. Хочу вам нагадати, що я багато приклався вже, ну я давно вже не депутат, але на експертному рівні намагаюся всіляко якби, допомогти і. Молодим депутатам, представникам Трускавецької інших шкіл конційного права, тяжкувато в них виходить законодавством, але, тим не менше, якісь речі вдалося зробити. От У нас є 111.1 кримінального кодексу про колаборацію. Я б чесно кажучи, в шоці, коли я читаю, коли, наприклад, відкривають проти колаборантів справи по інших статтях. Тобто, це не державна зрада, державна 111, а колаборація 111.1. От я не юрист, я доктор політичних наук, я готовий виступити консультантом і допомогти по таких резонансних справах виносити вироки про колаборацію. Це принципово важливо, тому що тоді ми позиціонуємо, що ти свідомо пішов на співпрацю з російською ордою. До чи після того і так далі, а так сплата, ну що сплата податків? Там мізерна сума. Ну для Медведчуків я почав які 27 мільйонів. Ну це взагалі смішно. Це як для нас з вами 270 гривень, кажучи розумієте? Тобто, ми ж хибним шляхом, СБУ ДБР іде хибним шляхом. Тобто, нам треба зараз розширити цю диспозицію норми про колаборацію. І е, я не бачу проблем це знайти. По перше бої представники забороненої партії, тому що. Брат Медведчука балотувався невдало у 2019 році е, від е, ОПЗЖ. Тобто, у нас, в відповідності до рішення Верховного суду, це заборонена партія. Тобто, що це означає заборонена партія? Це е, партія, яка вела колабораційну діяльність. Вже одна знака колаборації є. да Тобто, я би сьогодні, от чесно кажучи, я в шоці, що е, у нас е, правоохоронні органи за, забули про е, цю роботу. По лінії так мити статей про колаборацію. Ну і звичайно, сумом я констатую що справу відкрили лише тепер, тому що абсолютно було очевидно якщо ви відкрили справу проти ста... проти Віктора Медведчука і про Тараса Козака, до речі, я принципово не знаю, як там львів'яни це оцінює. Да? Я колись в Верховній Раді виступав і казав про те, що Бог з ним хай краще називають його козак, тому що козак не може бути зрадником. Значить, хай це буде прізвище в нього трошки з іншим, бо козаки вони більш харизматичні про українське, а хай буде козак уже бо ну, це, це, це okay. пане Микола. Пане Микола, це вже це можу сказати, це Вже просто галицькі діалектизми. Тому що в нас не Олег, а Олег, не Роман, а Роман. Так, так само він а, може бути так. не козак, а козак. Через все це, це не є щось таке. Це просто буде лінгвістична вже зараз. Дискусія. Давайте не будемо в неї. Ну я полі, а я політично. Да, я політично. Так. <laughs> а, але розправи дивіться, якщо йдеться про тому. В принципі, в мене радості великої немає, тому що я вважаю, що це воно в нікуди, це смітник. Тому що зачепляться знову, як податки, як заплатили? Він же ж оптимізатор. Ну ви ж сказали, ми ж не знаємо, що це була мафія податкова дуже достатньо серйозно. До речі, справи в мене питання: а справа ця протиподаткових, що на. Гелікоптерах їх там звозили, забирали і так далі. Я думаю, що там теж ціла школа десь е е е Медведчуківська була і козаків задіяна і так далі. Ну там же все, вона ж розвалилася справа. Е е нема цієї справи після Революції Гідності. Тому, е от е, відсутність покарання, вона це біда нашої влади, вона накопичується, накопичується, і це накопичення призвело до. 22 другого року, коли фактично це партія слуг Путіна умовно так підготувала початок війни. Тобто вони несуть пряму відповідальність не тільки ж один Путін. Вони ж принесли. Я своїм студентам як розповідаю, от як Путін приймав рішення до нього. Прийшли серйозні люди. Там ФСБ і так далі і дають йому кажуть. Дивися, от така ситуація. У нас в парламенті кожен третій депутат, наш, значить, нас в місцевих радах там 10 тисяч наших людей да у нас е медіа, ми контролюємо там скільки то. У нас із е церковних громад 12 тисяч наших московського то 6 тисяч українських. І, коротше, карта бою. Да? У нас СБУшників, скільки там скільки і так далі. Тобто, в принципі, ми готові почати так називаємо спецоперацію. А по факту війну. Тобто оця складова, е вона ж утворювалася, вона системно утворювалася. Там громадяни Росії, скільки я писав: от ви на роботу взяли в нього подвійне громадянство Росії? Ні, ну нічого страшного. Там у нього чи дружини подвійне громадянство Росії, хоча це прямо заборонено статтею 4, А зараз ми бачимо, що і подвійне е, е, Румунії, і подвійне Угорщини, і подвійне там і так далі. Воно створює проблему національної безпеки. Тобто сьогодні, ну бо з ним що минуло, сьогодні, от я б як діяв зараз, перше. Розширив ну, по перше, взагалі цю статтю е розширив. Тому що є така практика. От Верховний суд може розглянути практику застосування оцієї 111.1. Можливо, дійсно треба її е або розширити, або уточнити, тому що є там колаборанти, такі умовно кажучи, місцевого значення. Да, ви директор школи на окупованій території вас автоматом заставило відкрити школу, і запустити дітей. Ну треба проаналізувати, подивитися. Чи ви під тиском діяли моральним, фізичним, чи не під тиском? Це одна лінія. Так вида колаборація, і друга колаборація. Коли умовно кажучи, медведчуки і козаки вони системно працювали, освоювали е е і російські гроші, і так далі. і Так далі, і готували фактично перетворення України в Малоросію. В е, ну за, за проектом Путіна там, Медведєва і так далі. Це абсолютно інші речі. Ре, знаєте, це вищий рівень державної зради. Тобто, пане Миколай, наскільки <седоволений> я розумію, наскільки <седоволений> я розумію, що ви зараз відстоюєте, і я до речі повністю поділяю, що не треба шукати якісь, знаєте, якби чорні ходи. Не треба вигадувати щось і шукати те, що насправді воно не є принциповим. Ми зараз говоримо не про злодіїв їх. Ну не про них, не про злодіїв. Ми зараз говоримо безпосередньо про зрадників, і на цій основі треба. Треба розширювати можливості закону для того, щоб вони мали можливість покарати їх безпосередньо як зрадників, і це буде прикладом для всього суспільства, що її саме за такою статтею саме за такі ем, правопорушення, кримінальні правопорушення будуть карати цих людей. Я так розумію, правильно? Однозначно. Бо інакше ну ми щось хитримо. Це якась така хитрість, розумієте, це типу, вони як оптимізатори, да так нас ну, до чорту оптимізаторів. Я от. Зараз життя наше непросте. Я на метро на маршрутці вже три роки їжджу спокійно і так далі. Так, от Києві і по всій Україні, щоб ви розуміли маршрутчики і бізнесмени, це ж теж ухилянти оптимізатори. Там же ж кеш тільки ходить. Ви ж ніде не платите. Це е, сотні мільйонів, може мільярди ходять поза бюджетом. Тобто, це такі самі от, е, організатори цих схем, ви ж платите кешем. Значить, у нас в Києві тільки тисячі маршруток ходить. Да? Апарати ж не треба, Фоповцю треба ставити апарат, бо в нього буде штрафувати. А маршрутні е, маршрутному бізнесу чи мафії не треба ставити. Вони воюють там на Києві час від часу, та й пригородні далі Тобто, ми, точніше, не ми, а ДБР, Е, Медведчуків і, і козаків прирівняли до цих оптимізаторів, які не сплачують податки. Це неправильно, несправедливо. Тому е, тут однозначно позиція. Це до речі, так само от по церковній лінії. Я скільки веду дискусію, от, наприклад, знайшли якогось. Ну якби с Шевченко сказав, попа ось священик це uh -huh. який про віру думає, а піп, який думає як гроші заробити або зрадити країну, або ще от попа якогось московського на територію України знайшли. Та в нього Сталін висить Ленін там і так далі. І так далі. І відкривають статтю абсолютно прошу тупу про е, там розпалення міжнаціональної ворожнечі чи на основі і так далі. Це експертиза буде доводити три роки, чи він розпалював, чи запалював. Розумієте, так само є колаборація, тобто він е, е, співпрацював або пропагував країну агресора і так далі. Тобто, треба йти теж по лінії колаборації. Я ще не чув жодного вироку проти е, е, цих московських попів. Які молилися на Путіна і на Кирила. Друзі, ну так же не можна вже два з половиною роки війни. Ну і третя позиція ще сумніша. Бо у нас ми ж толерантна нація. Ми все ж, я пам'ятаю, щоб ви розуміли, на один фіш один. На Суспільному телебаченні. Да? Я виступав е е під час останньої здається, там, парламентської виборчої кампанії 19 року. І сказав про те, що у нас виборче законодавство у нас е, законодавство е, більше дає повноважень національним меншинам, чим е, е, українському народу, який створив власну державу. Так на мене е, тоді дуже популярна партія Смішка Грудона е, значить е, зробила заяву. і Хотіла подати в суд, що я ктонофобію займаюсь нищую е, нищу, е, простий народ, е, національні меншини і так далі. І от ми з цією дурною толерантністю, коли виявляється, що це наша держава, а ми боїмося, що ми українці, ну, щоб не образити нікого, розумієте, е, то е, термін українофобія, я петицію до президента реєстрував кілька років назад, інші механізми шукав, у нас не було терміну, що таке українофобія. На щастя, в 23-му році, е, це коли під нашим тиском, я тоді працював в громадській раді, експертній раді при Міністерстві культури по дерусифікації. Тоді е, був прийнятий закон, який розшифрував умовно кажучи, що таке е, пропаганда російської е, е, російська пропаганда, що таке дерусифікація, як процедуру перейменування там займатися. І далі і появився термін українофобія. До речі, хороший там термін. Появи там мені дайте будь ласка, визначення. Ви пам'ятаєте зараз на пам'ять визначення, що таке українофобія а, приблизно? «Українофобія», е, е, системна. Або публічна діяльність, яка заперечує існування України як держави, українців як історичної нації, державної її державної мови, культури, традиції, там і так далі. Тобто, це, наприклад, це може бути, що ви десь сказали на лекції, а десь ви системно постійно кажете. Що я видвіді, що це Ленін чи Сталін придумав Україну, що Україна штучна держава? Це України фобія. От угу. я прочитав, що в Ізраїлі Арестович сказав, що ми українці. Тобто я, ну, чи ви, чи всі ми разом да, немає такої нації, та смість євреїв і поляків. Оце теж називається українофобія. Але, як завжди, значить в нашій країні терпільні і толерантні, значить написали термін, там вже відповідання ніяк немає. Тобто, за логікою речі, як це робиться? Якщо, наприклад, ви там. Ну, десь там на в університеті це викладаєте. Ну як мінімум адміністративна відповідальність, вас треба звільнити за пропаганду україножертів, українонавичності, українськопські е, виступів. Якщо ви системно в соціальних мережах з кимось, групою людей поширюєте, то кримінальна відповідальність. Бо це вже ваша системна робота. Але в нас ми ввели термін про В нас взагалі нема. Навіть не можна сказати, що усну усну догану не можна винести. Вони додумалися внести відповідальність за. Українофобію і таким чином, от щоб звільнити якогось викладача, от пам'ятаєте, були випадків Драгоманова і так далі, значить, де народ вів таку путінську проросійську пропаганду, і вони ж думали, як їх там виключити, які аргументи навести, і так далі. В кінці кінцівці люди їхали в Москву і далі були, займалися українофобською діяльністю. Тому навіть в історії з українофобії ми зробили один крок, а не зробили другий, третій. Тому підсумовую колабораційна діяльність. Українокопська діяльність значить, все це, що потребує і розширення правового уточнення і, звичайно, відкриття прав та контролю за цими справами. Тому що, коли я сказав, очой на Черкас спорнувся де е, ми активно боремося за те, щоб Успенський Собор тисячу року сорок е, року часів княжої корони Руси де. Біля якого похований Іван Підкова, а Шевченко там останні ночі, точніше, його тіло, провело перед прихованням і так далі. Там московська церква контролює, ще Москви не було, собор ми збудували. А Московська церква контролює. От два суди вже е, пройшли, але, очевидно, буде ще і касаційний суд. Тобто, але ніхто ж це не контролює. Тобто суди можуть іти 10 років, от як, наприклад, за е, Нижню Лаву. Суди ж не завершилися, касаційна інстанція не завершилася. ті бабушки і дідушки значить, там вони контролюють, бігають, кричать за Путіна і так далі, а ніхто їх не чіпає, бо ну йде ж оскарження і так далі. І так далі. Тобто, я би ще пішов по такому шляху. Дивіться, по заборонених партій я вважаю що добре зробили. Значить, були прописані терміни розгляду суді. Тобто, наприклад, суд першої інстанції місяць апеляційна інстанція там місяць, касаційна, це Верховний суд Касаційна, ще там місяць. І таким чином вісім партій були заборонені Ну відносно короткий термін. Стосовно колаборації чи стосовно, скажімо, от е, е, таких речей, так мотив ну, пов'язаних з державною радою і так далі, воно може тривати там роками і вже забудуть. от я вам хочу нагадати, що в перші дні пам'ятаєте, наш визначний мер Черновецький закликав чуть не слібом сілю зустрічати там росіян, і так далі. І так далі. Значить, і ця справа. От вже третій рік, ну напевно, відкупилася, я думаю. І таких от Черновецьких є купа, які б на початку відкривалися справ, їх немає. Я не бачу жодної справи, яка б завершилася вироком. Тому тут і суспільний контроль повинен бути, і звичайно, ну в нормальному сенсі. Контроль, от якщо міністерство культури, хай контролює повернення історичних пам'яток. До речі, Успенський собор ми ж не хочемо ПЦУ передати. Ми хочемо заповідник повернути, бо це пам'ятка, це перлина. А ПЦУ може там на великі свята використовувати для проведення так великого дня, А це а собор повинен бути відкритий. Кожен повинен зайти, і подивитися, де Шевченко наш був, чи де там підкова, і так далі. Тобто я зараз борюсь за те, щоб перлини такі історико-архітектурні повернути державну власність. І, але це вже роками триває. І так само воно затримується. Тобто, е, на жаль, ну, судова система є така є, але ми мовчати не можемо. Значить, є різні механізми впливу на суддів. А ви не вважаєте, що є зовнішній фактор для того, щоб зовнішні якісь певні моменти, для того, щоб от наша судова система працювала саме так? Зовнішні? Та. Ну, Ну, Якщо ви маєте на увазі, що, наприклад, е е е по судовій системі Новінській і компанія, я так розумію, вони фінансують активно. І е е от, я по історії з іншою церквою, Михайлівською церквою, це Шевченкові змалював у 1945 році, це знаменита церква у Переяславі. Е те, що суддя кілька місяців підписував рішення, я думаю, однозначно його хтось стимулював. Ну, ви прийняли рішення і не підписуєте в місяці. Тобто, очевидно. Наприклад, ті, хто зацікавлені зберегти російський світ, Московську церкву, чи хто зацікавлений тримати цю лінію, він стимулює, а, а ми не контролюємо. Тобто держава не контролює не не впливає, а ті фінансують. Вони ж вони ж мільйонери. Вони, вони мають відношення таке до християнської віри. Це ж всі антихристи. Ну прочитайте, що Ісус Христос писав, наче він же заборонив торгувати церкві. Він же проти, щоб перетворювати молильний дім на торговий дім. Значить, у них такси, в них мафи, а не церква. Тобто вони стали всі мільйонерами чи мільярдерами. І вони можуть дозволити собі е, е, купувати студії. І це, це проблема. Але просто ніхто не реагує, це безкарно, це без, без громадського тиску і так далі. Ну, слава Богу, підтиснули ми вся громада на цей так званий маф. Е, до речі, що громадянином Росії там він керував той Гедеон. Біля десятинної церкви, значить, спільним спільною громадою його знесли. Але це треба, що вся країна накинулась, розумієте? Тобто, я за те, що влада втратила контроль, тобто вона вважає, що в релігійні справи не треба втручатися, в оці колабораційні не треба втручатись туди, не треба втручатись Я вважаю, що це неправильно, тому що війна вона вимагає нам як мо швидше зачищати. Так званий російський світ, бо ну ми війна ніколи не закінчиться. Бо як черговому Путіну будуть приносити, що в нас Ну зараз у нас 8 тисяч московського петрихату було 12 тисяч. Да? Депутатів трошки менше поховалися. Але між іншим, ще одна тема, яку я пропоную, так само активно не забувати. У нас дивіться, якщо депутати Медведчуківці, Медведчуківці, да, вони заховалися через е, статтю конституції і Стефенчук каже, що він не може порушувати, бо там є виключний перелік дострокового припинення повноважень. І ми заборонили партію ОПЗЖ Медведчука Путіна, і, а мандат не можемо забрати. В принципі, я вже сто варіантів показую, як це можна законно зробити. Треба тільки е, мати бажання. От, наприклад, можна мандат у вас забрати, якщо ми відкриємо. Право по колаборацію і буде судове рішення. На підставі судового рішення можна забрати. Тільки треба ну, займатися цими депутатами? Трата громадян. Це якщо ми знаходимо, що у вас подвійне громадянство порушення статті 4, цим займатися Але після перемоги ми зараз не можемо вносити зміни до конституції. Після перемоги, звичайно, треба додавати і колаборація. Тобто е представники заборонених партій автоматично втрачають мандат. Але до депутатів місцевого ради місцевих рад немає захисту конституції, і уряд між іншим. Півтора року назад в до Верховної Ради закон, який передбачав, що якщо ви депутат від забороненої партії, а це, ж до речі, не тільки ОПЗЖ, а скільки у нас шарія, а скільки Сальдо в Херсонській області депутатів позаважали. Тобто, чи, е, біля 4 тисяч людей, тобто Верховна Рада відмовилася це голосувати не хоче. тут теж торантні, їм депутати ОПЗЖ потрібні, щоб голосували, підголосовувалися в Верховній Раді. І в нас біля 4 тисяч депутатів заборонених. Колаборантських, українофобських е антиукраїнських партій депутатів продовжують працювати. Ну, друзі, ну це взагалі вже якийсь, по-моєму, значить клініка вже політична. Що нафіга, я перепрошую, ми три суди і Верховний суд е забороняли ці партії. Якщо їхні депутати дають далі керують і займають посаду в Київраді е спільним колоспом, ми е давили чи радгоспом цим опозиційним рік. Що не мандат не забрали? Мандати залишилися них ну хоч з посаду. Забрали там був один на хвилиночку. Голова комітету по боротьбі з корупцією, там захисту правопорядка. Представляєте, представник забороненої партії займався про порядку в місті Києві. А зате він поголосовував за будівництво за забудову. Так далі, ну домоглися через рік, забрали. А в інших містах це залишили. Тобто, от вам живі колаборанти 4 тисячі. Треба одне голосування, фактично там ну хорошо, хочете в другому читанні, ну це можна спокійно там і зробити. Пройшло півтора року, значить, цей закон взагалі не ставиться на голосування. Тому таке мене враження, що ну нема бажання е, системно, щоденно боротися з колаборантами українського. Пане ну, я, ви так. знаєте, от я вас, я вас так уважно вислухав, і насправді ну, десь трошки в мене така м, м, саркастична посмішка, тому що ви ж е, головну фразу сказала на самому початку свого виступу. Ви сказали, що я вчу, але їм важко поки що дається. <плес> <плес> я не знаю, знаєте, я чесно, я буду вірити до кінця, що це просто ну, брак досвіду, брак розуміння, брак можливо якихось певних знаєте, підходів, тому що ми розуміємо, що ну, як це все відбувалося. І я дуже сподіваюся, що і ваші слова, і слова ваших публічників, які будуть так само говорити про те, що ну потрібна ця справа. Ваших колег, які і ми так само будемо говорити, що потрібно. І я так само повністю стою на тих, на тих от засадах про те, що не, не треба вуалювати це все. Треба прямо говорити. Колаборанти, знаєш колаборанти, не треба шукати інших. А то потім ми так і до аліменчиків дійдемо, розумієте? І будемо їх судити за аліменти. А насправді в них зовсім інша історія. Тому я вам безмежно вдячний за ваше вімкнення, за ваше включення, за вашу таку гарну хорошу лекцію впевнений, що ми ще неодноразово зустрінемося. Дякую вам, спокійно і тихої вам ночі. На все добре. Дякую, все буде Україна. Ну що ж, ви чули таку, знаєте, ну просто реальну лекцію ми прослухали від досвідченого політика від Миколи Томенка, який багато років працював у владних структурах, і він системно підходить до вирішення питання якраз з колаборантами. І я дуже впевнений, що до його слів дослухаються, до його знань так само його знання візьмуть до уваги і безпосередньо вже будуть робити якісь кроки для того, щоб П. Переходити і е, карати тих людей, які насправді є зрадниками України.